Туристичний центр Донеччини, який називали українською Швейцарією. Святогірськ – одне з найкрасивіших міст України, яке зруйнували росіяни. Окупація, знищення, а потім звільнення і поступове відновлення міста. Утім, лінія фронту знову наближається. Мій колега Ігор Левенок поїхав у Святогірськ, аби показати весь жах, що там відбувається. Людські трагедії на прикладі одного міста українського Сходу в його репортажі.
Святогірськ – це місто на Донеччині, називали маленькою Швейцарією. Святі місця, туристична мекка Донеччини. Так було, навіть коли на Донбасі вже тривала війна. У квітні 2022-го росіяни окупували Святогірськ. Таким ми його побачили восени того ж року після звільнення від руського миру. Місто було спустошеним і майже безлюдним. Тут розташована одна з найбільших православних святинь – Святогірська лавра. По ній загарбники безжально гатили.
За что? Зачем и от кого меня освобождать? Зачем я просила?
Святогірськ колись був одним із популярних туристичних місць. Навіть після 2022-го життя тут більш-менш відновилося. Вулична бібліотека. Сюди можна підійти, спокійно взяти книжечку. Книжки, правда, старенькі, але українською мовою. Війна війною, і лінія фронту знову наближається до Святогірська. Але, як бачимо, дороги в місті ремонтуються. Але тепер це іще одне місто на Донбасі, звідки люди знову втікають від війни.
Люди тільки чули вибухи, а от 2 тижні тому почали бачити їх на своїй території. Присутність і FPV-дронів, присутність і РСЗО, ну і кабів, на жаль.
Росіяни, не шкодуючи резервів, шалено пруть на цьому напрямку. Від лінії фронту до околиць Святогірська менше 10 кілометрів.
Ну, на сьогоднішній день в громаді залишилось приблизно 2600 людей, це 13 населених пунктів. Якщо кажемо про Святогірськ, це дуже жвава йде евакуація. Приблизно за тиждень через евакуаційні рейси проходять приблизно 20-25 людей за тиждень. За місяць евакуювалось приблизно до 200 людей.
Місто немов завмерло в очікуванні своєї долі. Її прямо зараз вирішують на полі бою. Гуманітарка знову стала чи не основним джерелом, яке живить місцеве населення.
Набори харчові, будемо давати битову хімію, Теж по 10, по 15 чоловік.
Масове вбивство людей окупантами у сусідньому селищі Ярова святогірців навчило не скупчуватися, тож і місця видачі гуманітарки щоразу інші.
Страшенно змінилося все.
Пані Наталя тутешня бібліотекарка, попри всі виклики, оптимізму не втрачає, каже, і бібліотека у Святогірську працює, і читачі є.
Старенькі видання. Але люди ходять, люди читають.
Так а що читають?
А от, тут багато. Воно радянська література українською мовою, фантастика, пригоди, кохання, все є, історичних багато у нас нормальних.
Святогірськ переніс наші думки у минуле. Восени 2022-го тут ми познайомилися з Тамарою Олексіївною. Пенсіонерка народилася в часи Другої світової. Усе життя працювала у місцевому комунгоспі інженером ландшафтного дизайну. Вижила в російській окупації. Серед руїн та попелища її садиба виглядала немов справжня оаза. Кожен кущик і травинка були доглянуті, тільки її хату рашисти знищили.
И, собственно говоря, то, что окно заложили подушками, меня спасло от осколков.
Жінка мешкала поруч у хаті онука, яка вціліла. Обстріли і злочини, які росіяни чинили у Святогірську, Тамара Олексіївна детально описала у щоденнику.
Парадокс истории. Страна, которая боролась с фашизмом, стала сама фашистом.
Ми знову на тій самій вулиці, тільки в оселі Тамари Олексіївни нас зустрічає інша жінка.
Заходьте. Вот, видите как.
А мы тут были. Да.
Заходите.
Віра Степанівна, подруга хазяйки цієї господи, каже, буквально днями Тамара Олексіївна виїхала зі Святогірська. Дочка забрала її у Латвію. Хату лишили пані Вірі, бо росіяни звільнили її від власного житла ще в 22-му.
Зачем им это надо? Я не понимаю.
Я так згадую от слова Тамари Олексіївни, от вона тут була, і вона сказала одну таку прям фундаментальну фразу. Вона сказала, що країна, яка перемогла фашизм, сама стала фашистською. Пані Віра допомогла нам зв'язатися з Тамарою Олексіївною. Зараз їй уже 84.
Я не думала, що все отак закінчиться. Я думала, що останеться моя земля, моя родина, і вони приїдуть до мене туди.
За 3 роки пані Тамара добре підтягнула українську мову.
Мені дуже не хочеться Щоб ця земля зникла.
Війна змусила пенсіонерку покинути рідний край, і це рішення було для неї дуже непростим. Недавня трагедія в сусідній Яровій, де росіяни одразу вбили 26 літніх людей, стала останньою краплею.
Стирають з лиця землі все. Навіщо? Я б не хотіла залишатися тут. Я хочу додому.
А Віра Степанівна залишається у Святогірську. За садибою пані Тамари обіцяє доглядати, каже, в неї у самої донька за кордоном. Запрошує. Але поки життя на чужині її лякає більше, ніж ворожі снаряди.
Хлопчика я не знаю, я сама оце так.
Віра Степанівна, не плачте, все буде гаразд, не плачте.
Дело в том, что я пока кто-то рядом, я еще думаю, если получится, вот что, понимаете, уедут, я не понимаю, как я одна буду, просто не понимаю. Оце вам і все. Понятно?
З Донеччини Ігор Левенок, Богдан Савруцький, Олег Кухарський, телеканал «Інтер», подробиці, Марафон, Єдині новини.